Тетяна Строкач. Запаліть свічу. Пам'яті жертв Голодомору. Затягнуте в журбу і страх село, як тіні люди де-не-де блукають, а розкошує лиш криваве зло, останнє з рук тремтячих вириває. Матусю, їсти, голос ледве чуть, а в неї сил немає навіть встати, щоб хоч шматочок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешна, думкою жива, навкруг лиш пустка й смерть врожай збирає, а в пам'яті поля, жита, жнива, та в хаті навіть зернятка немає. Страшна біда і стогін навкруги, у коминах вітрище вовком виє. Останній подих сповнений туги, а вічний сон до раю путь відкриє.
Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай пройти це знов.